Сьогодні у випуску. Через недбалість влади міський бюджет втратив кількасот тисяч гривень. Чи зобов'язані тернополяни платити за обслуговування їхніх будинків? Переодягнутися жебраком та просити на вулиці можуть і не бідні. У цьому переконалася журналістка ІНТБ. Вигуками, сварками та шарпаниною продовжується обговорення щодо можливої передачі однієї з головних українських святинь. Медицина і надалі лідер серед найпроблемніших галузей. Опозиційні політичні партії тепер працюватимуть разом. Кількасот тисяч гривень втратив міський бюджет через недбалість влади. Напередодні Нового року власник Тернопільської провідної будівельної компанії купив на аукціоні будівлю ЖЕКу на вулиці Карпенка, вісімнадцять А. Заплатив за неї неповних два мільйони гривень. Хоча коштує цей об'єкт набагато більше. Адже виставляючи приміщення на торги, міські посадовці чомусь не врахували гаражі, які розташовані на цій же території на Карпенка, вісімнадцять А. Ці капітальні споруди займають близько п'ятисот метрів квадратних, але їх міська влада чи навмисне, чи випадково помічати не захотіла. Відтак будівельник вдало здійснив покупку, а посадовці, щоб замести сліди, вже сьогодні зносять гаражі.
Валим гаражі. Креатор Буд буде строїти дім.
За словами чоловіків, які по цеглині розбирають гаражі, швидкість виконання робіт залежить від оплати. Чим швидше вони отримають гроші, тим скоріше капітальні споруди зникнуть з лиця землі.
Як будуть добре платити, то будемо валили, а
Члени комісії з питань контролю за використанням комунального майна здивовані такими діями зі сторони міських чиновників. Питання із демонтажем гаражів раніше вже піднімалось і у засобах масової інформації, і серед депутатів Тернопільської міськради. Результату наразі немає.
Я на депутатській комісії ставив питання, чому оцінено тільки сам будинок і зовсім випало з оцінки саме гаражі.
Міські посадовці на сесії, коли затверджували бюджет, запевняли, що для повноцінної роботи міста не вистачає п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Поряд з тим, чимала сума з продажу цих гаражів могла б покращити фінансову ситуацію міста.
Мені дуже дивно, що продали приміщення, закріпили земельну ділянку і після того на ній руйнують те, що не продали, що не оцінили, і в результаті чого не поступили гроші в міський бюджет.
Коли остаточно знесуть гаражі і почнуть будівництво нового житлового будинку, наразі невідомо. Так само у секреті й те, куди і кому вивозять з території об'єкту на Карпенка вісімнадцять А будматеріали, панелі, блоки, цеглу та інше.
Тернополяни виступають проти діючих тарифів на вивезення сміття. На телеканал ІНТБ звернулися мешканці кількох будинків, що поблизу центрального ринку. Вони скаржаться, що з підвищенням тарифів за житлово-комунальні послуги, яке міська рада запровадила з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, почали надто дорого платити за вивезення відходів. Мешканці стверджують, що відповідно до закону ціна за таку послугу встановлюється для квартири, незалежно скільки людей у ній проживає. А в розрахунках протестуючих тернополян чотири гривні сімнадцять копійок за вивезення сміття подається за кожну особу індивідуально.
Прийнята постанова першого червня дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять Кабінету міністра. Значить, я цю постанову зараз в даний час маю при собі. Що там написано? Що просто ми платили до першого жовтня за метр квадратний площі, було в розрахунок за побутові, але ми платили тоді стільки, скільки воно коштувало. Вони жаліються, що ніби ЖЕКи їм грошей всіх не віддавали, щоб відокремити, бо це приватна фірма. Ну нехай буде, але вони нам мають предоставити ту суму, скільки коштує сміття, а не скільки Надал придумав, захотів собі чотири сімнадцять з одного. У нас півпрописаних в будинку немає, взагалі не живуть не в світах. І так само в кожному будинку, це за кожного прописаного треба платити.
Щоб з'ясувати, чому сміття обходиться їй так дорого, пані Наталія звернулася безпосередньо у фірму, яка вивозить відходи з-під її будинку. Там жінці пояснили, що причина в комунальному центрі міської ради, який розміщений на вулиці Стадникової. Як повідомила пані Сиротюк, плата за вивезення сміття йде не напряму обслуговуючій фірмі, а через цей центр, а це потребує більше грошей.
Все розходиться в тому, що воно повинно йти на фірму, а не на міську раду. А з першого жовтня, значить, так прийняли рішення, що є розподільчий центр на Стаднікова один, і ті гроші ми оплачуємо туди на цей центр, тому що вони прийняли тариф чотири сімнадцять від одного чоловіка. Це, значить, в даний час це фірма, що є Альфатер, вони приймають чотири сімнадцять від одного прописаного.
Що це за центр і чим він займається, журналісти телеканалу ІНТБ з'ясовували в управлінні Ж К Г Тернопільської міськради. Там підтвердили, що установа справді існує. Проте в її обов'язки входить контроль за оплатою всіх житлово-комунальних послуг, а не тільки вивезення сміття. Такі центри створені по всій Україні та слідкують за перерахунком грошей в електронному варіанті. Відповідно, ні гривні з них установа забрати не може. А тарифи, пояснюють працівники управління, фірма-перевізник встановлює самостійно. Тернополянин Олександр свого часу працював у сфері, близькій до цієї. Він каже, щоб сплачувати за послуги, необхідно мати договір між їх надавачем і споживачем, тобто мешканцями. Згідно статуту міста, тарифи затверджуються на громадських слуханнях. Далі між обслуговуючими фірмами проводиться тендер на надання тієї чи іншої послуги, наприклад, на вивезення сміття. Таких процедур у Тернополі не було. Отже, законодавчо ніде не прописано, що мешканці міста повинні платити за обслуговування їхніх будинків, переконує пан Олександр.
Всіх цих стадій Не було проведено. Відповідно, всі існуючі тарифи на вивіз сміття, на послуги ЖЕКа є незаконними і нечинними. І наскільки мені відомо, колишній наш міський голова, як його прізвище?
Заставлю.
Заставний, звернувся в суд по недійсності існуючих тарифів по обслуговуванню ЖЕКів. Поки що ми не знаємо, які будуть результати, але мешканці не повинні платити нічого, оскільки офіційно затвердженого договору між ЖЕКом, між фірмами по вивозу сміття не існує, тендеру по вибору цих фірм так само немає.
Лякає мешканців лише те, що в разі несплати надавати ту чи іншу послугу їм взагалі перестануть. Але пан Олександр запевняє, ніхто не має на це відповідних підстав.
А які підстави для визнання цих відносин? Є договір, є підстави, ви сторона по договору, нема договору, надайте калькуляцію. Підтвердіть, що ви ці роботи зробили. І відповідно тої калькуляції на підставі певних норм ви можете звертатись в суд. І по суду відповідно платити і судові затрати, і всі роботи, які були проведені, і пеню. Ну, але хтось з присутніх колись чув і бачив про це. Всі чомусь автоматично платять. Для чого?
Також мешканці будинків на вулицях Острозького, Колонтая та Оболоня незадоволені роботою ЖЕКу щодо облаштування під'їздів. За ті гроші, які люди сплачують за житлово-комунальні послуги, обслуговуюче підприємство повинне відремонтувати їхні будинки, кажуть вони. Наприклад, встановити пластикові вікна в одному з них. Проте в ЖЕКу номер п'ять, який закріплений за цією частиною міста, пояснюють, що за сплачені мешканцями кошти зобов'язані робити лише поточні ремонти, а не капітальні.
Ті кошти, які виділяють люди, мають в першу чергу йти на утримання технічного стану будинку. Це обов'язково і в першу чергу. Це так, щоб не вдарило током людину, так, щоб не затекло в хату, так, щоб покрівля була нормальна, щоб будинок був в стані нормальному, під'їзди відремонтовані. От на це йдуть ці гроші. Лежаки, стояки. Якщо це не дуже важливо по будинку, то, звісно, його можна не робити, узгодити меж. Але якщо на сьогоднішній день стояки потребують заміни, то хто їх буде міняти? Чи може цього не робити, вікна поставити? Якщо завтра в любій, в любой, в любій квартирі, де зробили євроремонт, затече е, квартира, що робити? Нам прийдеться платити свої гроші.
Мешканці готові погодитися з такою нормою частково, проте оскільки держава на капітальні ремонти не виділяє ні копійки, а приватні підприємства не зобов'язані це робити, таких робіт у будинках людям так і не бачити. Як вирішення проблеми тернополяни пропонують замінити всі приватні ЖЕКи державними. Тоді влада відповідатиме за утримання будинків фактично, а не лише ставитиме підписи на паперах приватних підприємств, як це робить сьогодні.
Це є правильно згідно існуючої нормативної бази. Значить, ЖЕК може використовувати гроші тільки на текучий ремонт.
Так.
Текучий ремонт може складати десять відсотків, наприклад, від площі даху або будь-яких капітальних робіт.
Так. А решту грошей на що маєте?
А на капітальний ремонт виділяється субвенція від держави. З дев'яносто восьмого року та субвенція не виділялася абсолютно.
То ми свої гроші. Значить, ця приватна особа Збирає всі наші кошти, яких ми не можемо забрати. Якби це збирала держава, вони б давалися на капремонти, бо вони були б в одній казні. А він збирає один. І так майже деякі ЖЕКи є ще державні, по, по так як були колись, а в основному всі ці приватні. Значить, ці приватні ЖЕКи треба перевести через сесію міської ради, я взнавала як, на державну форму. Тоді ці гроші будуть збиратися в місті, принаймні, і може якісь гроші на капремонт. А як ми можемо зробити, скажіть, капремонт, як, як він нам за наші гроші не дозволяє і держава не дає грошей?
Я ще зроблю маленьке уточнення. Чомусь всі справки від ЖЕКів йдуть на бланку виконкому міської ради. Якщо це приватне підприємство, яке відношення має воно до міськвиконкому? А бланки всі йдуть чомусь міськвиконком, а далі ЖЕК. Це абсолютно незрозуміло, як можна порівняти державну форму орган місцевого самоуправління і приватну фірму. Це удивительне рядом, но воно запрещено.
Мешканці будинків просили в керівництва ЖЕКу повернути їм сплачені гроші. За них вони хочуть самостійно зробити необхідний ремонт у під'їздах. Але за законом обслуговуюче підприємство не повинне віддавати кошти громадянам. Управляти сплаченими грошима люди можуть, лише створивши об'єднання співвласників. А поки що власником прилеглих до будинків територій формально є міська рада. Відповідно, вона й повинна обслуговувати ці ділянки.
Це нереально, будинок потрібно утримувати. Реально тільки в тому випадку, якщо, як ми між іншим пропонуємо, щоб вони створили товариство співвласників. На сьогоднішній день власником є міська влада. Міська рада відповідає за технічний стан і за всі остальні нюанси, що стосуються будинку. Це і санітарний, і технічний стан. Кошти, які платить мешканець, це кошти, які передбачені на утримання будинку. Коли мешканці створять своє товариство, відійдуть від міської ради, стануть самостійні, тільки тоді вони мають право вирішити всі ці питання.
На цю територію повинен бути або акт на право користування, або акт на право власності. Інших формувань прибудинкової території не існує. Оскільки в місті Тернополі в більшості випадків дев'яносто дев'ять відсотків таких актів не існує, то вся прибудинкова територія належить міській раді. По закону про власність власник відповідає за прибирання цієї території і, відповідно, міська рада повинна утримувати дворників і всіх, кого завгодно. А по факту зараз є власник міська рада, а платять чомусь мешканці будинків.
Як запевнили обурених тернополян і знімальну групу телеканалу ін те бе у ЖЕКу номер п'ять, цього року в підпорядкованих фірмі будинках проведуть найнеобхідніші роботи. Перед їх початком обов'язково зустрінуться зі всіма мешканцями, вислухають і врахують їхні побажання щодо ремонту.
Чи правда те, що територія міста поділена між жебраками і скільки заробляють бізнесмени із протягнутою рукою, вирішила дослідити ведуча телеканалу ін те бе. Для цього Роксолана Кінель вдалася до журналістського експерименту. Із молодої дівчини вона перетворилася на немічну бабусю і пішла полювати на щедрих, але наївних тернополян. За перші хвилини жебратства Роксолана заробила три з половиною гривні.
Страшно було. Дуже було страшно, тому що е, бачила тільки ноги проходящих, оскільки я була бабусею. І боялася, щоб хтось, е, оскільки територія поділена, щоб хтось не дав мені по голові, якщо чесно.
Поспілкувавшись із зірками тернопільського жебратства, Роксолана Кінель дізналася, що не одній їй в голову прийшла думка зробити з себе немічну бабусю.
Коли бабулька біля Зеленої церкви, у нас є якраз інтерв'ю, вона лежала, ну я думала, що це бабулька насправді. Але вона добре замаскирувалася, це не бабуля. Цій жінці п'ятдесят, ну вона сказала, що їй п'ятдесят років, але якщо чесно, якщо б вона за собою доглядала, то там на цілих сорок піде, сорок з гаком нехай. І теж вона лежить собі, ну це ж обман, людина повністю працездатна.
Щоб вивідати хоч якусь інформацію, Роксолані Кінель довелося подавати милостиню, проте ведуча каже, що це були останні гроші, які вона віддала на вулиці. Із свого експерименту дівчина зробила висновок – прохачів жаліти не можна, бо справді потребуючих серед них одиниці. Деталі жебрацького експерименту та правила життя тернопільських попрошайок дивіться на телеканалі ін те бе у новому випуску програми «Життя-буття».
Вигуками, сварками та шарпаниною продовжуються обговорення щодо можливої передачі однієї з головних українських святинь поки що Київського патріархату Московському. У січні цього року Верховна Рада зареєструвала законопроект дев'яносто шість дев'яносто, у якому вказано вилучити з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації, деякі споруди, що мають державне значення. Свято-Успенська Почаївська лавра потрапила у цей список. За три місяці Кабмін України повинен вирішити питання щодо передачі святині Московському патріархату.
Він спрямований на те, щоб посіяти ворожнечу між вірними, чиї предки доклалися до будівництва цих святинь. Предки всіх, і православних обидвох патріархатів, і греко-католиків доклалися до будівництва цих святинь.
Депутат облради Степан Барна каже, що прийняття закону – ще один крок до привласнення державної власності. Проте, якщо раніше крали землю і заводи, то сьогодні добрались до найсвятішого.
Перша думка в людей виникає яка? Якщо виводять з переліку приватизації, значить хочуть приватизувати. І крапка. Ця влада на чолі з тою шайкою, котра сьогодні є при владі, вже все приватизувала.
Приватизували заводи, приватизували підприємства, людей землю забрали і вже добираються до церков.
Представник Української народної ради Богдан Кульчинський впевнений, що прийняття цього закону призведе до поступового знищення української національності.
Створення єдиної політичної нації в Росії необхідна єдина мова, єдиний простір, єдиний культурний простір і так далі. І от якщо ми з вами будемо думати про Україну, то ми те саме маємо сказати і за себе.
Священник Московського патріархату отець Никонор запевняє, що віддавши святиню їм, повернеться історична справедливість. Обурення громади він просто не розуміє.
Ви скажіть, якщо у вас розбійник прийшов, украв машину, і потім знайшли цю машину і повертають, то це що? Потрібно обговорення? Людини забрали, громади забрали. Монахи зараз ще живуть по сьогоднішній день, ті монахи в шістдесятих роках, яких виганяли, яких переслідували. І вони хочуть, щоб як було до шістдесятих, так і було зараз. Щоб ми могли спокійно користуватися нашою святинею, і весь український народ теж приїжджає з усього світу.
Отець Анатолій, священнослужитель Київського патріархату, запевняє, якщо йде мова про історичні факти, кому і коли належала лавра, то передавати її з рук в руки будуть ще довго.
Ми прекрасно знаємо, що Успенський собор, не вся лавра, але Успенський собор збудований греко-католиками, уніатами. Ну, це історична справедливість, це така правда. Зараз вимагають історичної справедливості Московська патріархія. Е, пройде якийсь трошечки час, і якщо дійде до приватизації, я не здивуюся, якщо греко-католики, котрих наразі поки що в Почаєві нема. Але якщо б вони там були, вони безперечно це питання подадуть на суд.
Після бурхливого обговорення у Тернополі та Кременці такі ж слухання проведуть у кожному районі області.
У цьому році серед галузей, що потребують негайного реформування, і надалі лідирує медицина. Протягом дві тисячі одинадцятого було виділено три основні рівня, на яких необхідно провести реорганізацію. На першому вже вдалося створити центри первинної медико-санітарної допомоги в селах, відремонтувати близько сорока установ та, найголовніше, відкрити сучасні стоматологічні центри, яких села ще не бачили. Вторинний рівень вже орієнтований на райони. Тут також чимало досягнень, впевнений начальник головного управління охорони здоров'я обласної адміністрації Михайло Буртняк.
На вторинному рівні, а це наші центральні районні лікарні, міські лікарні, ми оптимізували сто дев'яносто три ліжка, капітально відремонтували чотирнадцять відділів, п'ятдесят сім кабінетів. І я тут можу привести приклади, де значний об'єм проведених робіт. Це і в Підгаєцькому районі, Підволочиському, Тернопільському, і міській лікарні номер два і багато інших.
Чи не найболючішим питанням для медиків області вже довгий час залишаються онко- та тубдиспансери. Вже у цьому році обіцяють завершити роботи по відновленню цих закладів.
Ми розпочали і зараз ведемо добудову поліклініки онкодиспансеру.
Важливий об'єм робіт по ремонту покрівель обласній психоневрологічній лікарні. Розпочато будівництво лабораторного корпусу університетській лікарні. Ми в дві тисячі одинадцятому році капітально відремонтували акушерсько-обсерваційне відділення в нашому перинатальному центрі «Мати і дитина». Ми відкрили після капітального ремонту відділення для примусового лікування хворих в Кременецькому тубдиспансері.
Натомість голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства Леонід Ковальчук зазначає, що досі на їхні пропозицію по розвитку медицини не відповів ще жоден район, тому розпочати активні роботи по реформуванню галузі просто неможливо. Також медик зазначив, що одним з найперших завдань для них є піклування про те, як найефективніше хворому розпочати лікування. Сьогодні система недосконала. Так званий маршрут пацієнта вимагає спочатку консультацію у сімейного лікаря, а вже потім у спеціаліста. А це, каже Леонід Ковальчук, значно затягує увесь процес діагностування та лікування.
Пацієнт сам зможе записатися, вибрати лікарню, вибрати спеціальність, вибрати лікаря і записатись до того лікаря, до якого він хоче. Ми подумаємо, як це зробити, тому що будуть і живі черги. Тобто певну частину дамо під запис, певну частину дамо під живі черги.
Щодо основних завдань на дві тисячі дванадцятий рік, то серед перших кроків області – це реформування установ первинної ланки, створення оптимальної мережі закладів загальної практики сімейної медицини та відкриття додаткових пунктів швидкої медичної допомоги для забезпечення двадцятихвилинного доїзду до пацієнта у сільській місцевості. Україна вже на межі міжнародної ізоляції. Дії нинішнього президента, нові антинародні закони, корупція у верхівках та політичні переслідування – усе це грає не на користь зміцнення авторитету нашої країни в світі. Як наслідок, співпрацювати з нашою державою вже відмовляються цивілізовані європейські країни.
Янукович в грудні провалив підписання про асоційоване членство України з Євросоюзом. А двадцять шостого січня цього року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла безпрецедентну жорстку резолюцію.
Опозиціонери заявляють, що стрімко рейтинг України падає у різних галузях, таких як боротьба з корупцією, рівень бідності населення та міжнародні бізнес-відносини. Таке свавілля влади можна припинити лише об'єднавшись, впевнена опозиція. Блок Юлії Тимошенко, Фронт змін та Свобода підписали угоду, згідно якої відтепер діятимуть спільно, аби нинішній президент не мав шансу і надалі залишатись при владі.
Ми робимо все, щоб підготуватися до акцій протесту в цьому році, зробити все, щоб до виборів не було нині діючого президента та його режиму провладі. Ми будемо робити все, щоб визволити нашого лідера Юлію Володимирівну, Луценка та інших політв'язнів.
Проблеми політичного взаєморозуміння існують і на локальному, місцевому та обласному рівнях. Тернопільщина не виняток, заявляє Василь Деревляний. Проте об'єднані сили цих політичних партій, впевнений він, не допустять деградації області.